Любов є сильнішою за смерть. І я розумію, як нас в теперішній час мають бентежити ці слова і не залишу тебе аж до смерті. Ми тепер це добре розуміємо, що це таке. Так от, любов є заперечення смерті. Єднання людей в любові – це їхнє єднання з Богом. І це їхнє єднання на всю вічність. І це запорука нашого майбутнього. І це дорога вперед в наше майбуття. І дійсно, тут ти починаєш розуміти, чому сказав Спаситель: я є шлях, істина і життя. І істина та полягає в тому, що любов долає все. Любов перемагає світ. Любов – це єдність з Богом. Любов – це надзвичайний дар. І хто в любові перебуває, той в Богові перебуває, Бог в ньому. Перед нами завдання, попри всі труднощі, небезпеки, жахи, страхіття, попри те, що ризикуємо ми життям, зберегти любов, намножити любов і прокласти тою любов'ю шлях до нашого майбутнього. І на це вас благословляє церква. І за це вона буде молитися разом з вами і за вас. І хай береже вас Бог на ваших шляхах, і хай істинна любов розкриється у всій повноті через не слово, не книжку, не думку, а через те життя, яке ви маєте прожити разом. Амінь. Тримайтеся.